Ти вважаєш, що Бог тебе карає, знищує, забирає в тебе здоров'я, щоб ти до нього дошкандибав. Ти наслухався і начитався, як християнська релігія каже: ти тварь, ти нікчемний, ти грішний, смерть там тобі за твої гріхи. І ти живеш, наче в страху, що якщо я грішу, то Бог мене проклинає, ненавидить, як зненавиділи тебе там батьки чи суспільство, ти там, наприклад, згориш в аду за те, те і те, і так далі. Excuse me, друзі, з вами Влад. Присядьте, бо зараз я відкрию вам секрет і очі. Підпишись, постав лайк, а ми погнали. Відразу перейдемо до схеми. Ось така схема. Тут є дві версії тебе. І також ось ця схема, про яку я розповім трошки пізніше, ви просто зловите такий інсайт, просто вау. Тут те, що ми маємо зараз, те, що, наприклад, ти створив у своєму просторі. Ну, можна якось утрировано сказати, що це ад. Тут те, що ти вже маєш від народження. Теж утрировано трохи, це рай. Ось це три кружечки – це зв'язок з Богом, тобто зі Святою Трійцею. Ось тут такий зв'язок йде так перебито. Чому він так йде? Це через думки і переконання, що я не вірю у Бога, це все марно, нічого не допомагає, пропало усе. А ось тут ти віриш в Бога, тут такий ось прямий зв'язок іде. Тут ти віриш в Бога, Бог зі мною, дякую заздалегідь за те, що буде, і Свята Трійця мені допомагає і благословляє. Ось тут через криву призму сприйняття Бога йде таке. Ти починаєш сумніватися в Трійці і Бозі, і починається треш. Тобто я нікчемний, я нікому не потрібен, з любов'ю там все дуже погано, мене всі там кидають, я грішний, піду в таро магію, буду вірити в Будду, можливо, я там щось знайду, за свої гріхи я буду горіти в аду, Бог мене не любить, мене ніхто не чує. Ось це криве сприйняття, ось це криве, що ти притягуєш, воно притягує такі ситуації і людей, які тобі це доказують і підтримують твій власний ад, який ти створив. Це люди створюють ад, не Бог. Люди тут створюють самі собі цей ад. Ти віриш ситуаціям, людям, але не віриш досвіду і Богу. Тут ти вже в гармонії з Богом і з Трійцею. Ти керуєшся досвідом і вірою в Бога, Святого Духа і Ісуса. І ти створюєш собі власний рай, ти дякуєш заздалегідь і кажеш собі: я дитя Боже, дякую тобі за цей досвід. Свята Трійця мене любе, я не помилився, це досвід.
Потім ти починаєш дякувати за те, що в тебе будуть гроші. Тобто заздалегідь ти вже дякуєш. Ти дякуєш старому досвіду і дякуєш за те, що в тебе з'явилися думки з приводу нового, про що ти мрієш. Наприклад, я хочу стати письменником, в тебе є такі мрії, і ти дякуєш Богу, Святої Трійці за те, що в тебе вже є такі думки, бо ти, ти вже це можеш. І потім до тебе притягуються гарні люди, тебе хвалять, тебе підтримують, тебе люблять, і потім і любов прийде, і ти там займаєшся спортом, тобто, а не якось тут, трошки не підмітив, і тут котики, там та таке оце все, і там такий розпусний образ життя, то теж таке притягує, щоб заглушити біль. А ось тут все добре, ти сам собі створюєш цей рай. Тобто через заздалегідь, що ти подякував, ти там помолився, подякував за це все, ти вже будеш отримувати набагато більше, ніж ось тут. І якщо ти почнеш з цього стану думати про цей, воно почне ось це все притягуватися сюди. І замість отакого ти почнеш бути отаким. <laughs> Тобто, якщо ти зараз у цьому стані почнеш вже дякувати і думати за це все, що ти вже маєш від народження, і тримати ось це відчуття, що ти вже все маєш, у тебе почне змінюватися абсолютно все кардинально. Що ця схема означає? Це як в минулому відео я вже там пояснював, це низька вібрація, це ти в моменті, і тут висока вібрація. Що це означає? Тут низ – це якщо ти там оступився, або в тебе був поганий досвід, і ти судиш там з поганого досвіду, ну, краще раджу переглянути минуле відео, і щоб ви краще зрозуміли, про що я маю на увазі. Це ти в моменті ти там думаєш, трошки даєш собі паузу, а тут ти вже з Богом дякуєш за все і отримуєш те, що ти хочеш. Тепер цікаво, що ж означають ці два трикутники і що це взагалі означає. Дивись, ось це прірва поганого досвіду. Це де ти пішов проти себе, де ти не послухав себе, оступився і не подякував Бога заздалегідь і окунувся, коротше, у цю прірву. Саме ось тут Ісус спасає, якщо ти довіришся Йому і підеш за Ним. Тобто Ісус допомагає вийти з цього ось сюди. Якщо ти Йому помолишся, попросиш, Він тебе виведе з цього, бо Ісус прийшов, щоб нам допомогти. Бог послав Ісуса заради нас, людей, щоб ми знайшли через Нього ключ до спасіння.
І Ісус підіймає з цієї прірви. Святий Дух, ось ця зона, така рисочка, це можливість відрізнити, де ти впав або піднявся. Він дає можливість стати і просто подумати, що ти зробив так або не так, і як діяти далі. Це такий дар розрізняти, де ти в поганому чи в хорошому. А ось це висока вібрація, це де Бог дає тобі абсолютно все від народження. Він благословляє тебе ще тоді, коли ти тільки подумаєш про щось. Він завжди підтримує тебе в усьому. Він тебе любить, ти його дитина. І якщо ти вже дякуєш заздалегідь Богу звідси, ти отримаєш про все, що мрієш. Ну, що саме в хорошому сенсі, завжди в хорошому сенсі. Ці два трикутника означають, ось тут ти, якщо в цій зоні знаходишся, тут є такі точки досвіду. Наприклад, коли ти в поганому, ти намагаєшся думати про хороше, але не віриш в це хороше. А коли ти знаходишся в хорошому, ти постійно думаєш про погане. Це такий закон полярності. Що ти там, якщо ти в хорошому, ти там щось втратиш, а якщо в поганому, то якусь надію ти там маєш, але дуже маленьку і нічого не допомагає. Ці трикутники означають знак трійці. Тобто Ісус виводить нас через погане, Святий Дух дає ось це розуміння, що ми зробили не так, і Бог нам допомагає, і якщо ти заздалегідь вже дякуєш, тебе, тобі Господь дає все. І саме трикутник вниз. Якщо ти там наверху знаходишся, треба теж подякувати Ісуса, що ти вже зараз ось це все маєш. Дух Святий дає тобі можливість розрізняти, щоб ти там десь не оступився. Але, ну як не оступився, ми завжди ось по цьому графіку отак йдемо. Але ти починаєш ось ці падіння сприймати по-інакшому. Ти сприймаєш це як досвід і дякуєш Богу за досвід і отримуєш ще більше. Вони означають ще ці два трикутника альфа і омега. Це початок і кінець. Це починається і завершається. І так само з досвідом. Ми постійно колихаємось. Але якщо ти почнеш заздалегідь дякувати за те, що вже буде чи було, ти почнеш змінюватись і отримувати те, що хочеш, а, а точніше те, що ти вже маєш від народження. Ось це все ти маєш від народження. І тому зараз навіть в цьому стані, коли ти почнеш дякувати там за цей весь досвід, ти почнеш автоматом притягувати ось це все, що, про що ти мрієш ось сюди. Зараз я тобі показав те, що змінює взагалі сприйняття та бачення Бога. Слухай, що каже Ісус. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори.
Ісус бачить в нас не тінь, яку хочуть нав'язати, а джерело світла, покликане освітлювати іншим шлях. Бог каже: не бійся, бо я викупив тебе, назвав тебе твоїм ім'ям, ти мій. Бог каже прямо: ти моя дитина, ти належиш мені, я тебе знаю, я тебе врятував. Що каже Святий Дух? Ти любов, і я тебе люблю, ти дитя Боже. Тебе люблять не за те, що ти робиш, а тому, що ти є. Він напряму каже: тебе Бог любе за те, що ти просто є. Бо твоє життя може бути і не досить цінним для інших, але є цінним для Бога. Ось такий висновок можна зробити. Ти повинен теж цінувати своє життя. Бог послав до нас свого Сина, щоб показати, що заради нас Він жертвує частиною себе, щоб ми побачили спасіння, і ми можемо спастися через Ісуса, через Його приклад. Ви слухали, що будете горіти в аду, якщо не покаєтесь. Здебільшого так, але не так все, як здається. Друзі, відкрийте очі. Ви зараз не в аду? Я маю на увазі, що люди створюють ад для себе саме тут. І святі казали, що весь ад вже вийшов на землю. Повно злості і ненависті і так далі. Це не ад, коли всі готові одне одного облити лайном чи зжерти. Або коли ти впадаєш в гріховну прірву. Це не ад, знаходитися в постійному круговороті гріхопадіння. Бог говорить з тобою через думки і почуття, як теж це я описав у минулому відео. Не Бог створює ад, а саме люди, самі своїми руками. Ми не знаємо, куди ми підемо після цього життя, лише Богу вирішувати. Але єдине, до чого ми повинні тягнутися, так це після цього життя до нашого Творця. Не піти десь у забуття, а дійсно до нашого Отця. І як дойти до нашого Отця, нам показав своїм прикладом Ісус. Коли ти починаєш йти за Богом, перше, що ти втрачаєш, так це відчуття стабільності. Тебе починає відпускати все те, що загнало у твій персональний ад. З приводу, наприклад, там який храм піти, тут я радити не буду. Я можу просто сказати свій приклад. Я шукав християнський храм, де немає оцієї помпезності та напищеності. Все просто, все як і повинно бути, без розкоші та лицедійства. Ви самі це відчуватимете, бо гріхи все одно потрібно відпускати, бо воно як каміння, яке накладається на твої плечі.
І з кожним кроком тобі все важче і важче йти. Тому до цього треба підходити відповідально, щоб і батюшка, який буде тобі відпускати гріхи, був тим, хто з тобою резонує і навчає, а не, а не вкоряє, і вів себе, як цього потребує певний кодекс. Я пройшов багато релігій, магію і сміло можу сказати, так як про Бога пишуть у християнстві, не показують і не пишуть ніде. Бо тут приклад, як піднятися, коли ти впав. І одразу показують, що тебе тут люблять. Не потрібно робити якісь там сверхнебесні жертви, які ти не можеш понести. Ти сам можеш писати свою історію. Ти вільний в усіх своїх діях. В хорошому сенсі, лише в хорошому. Ти дитя Бога. Це саме та віра, яка йде від початку світу створення. Тому тут багато плутанини і всякої мішури. Після цього, що я зараз розповів, спробуй помолитися навіть від себе. Відчуй, що зараз ти сприймаєш Бога зовсім по-інакшому. Можеш навіть поділитися в коментарях, як зараз у тебе пішла молитва і що ти відчув. Бог не той, хто тебе карає, це той, хто тобі дав життя, той, хто завжди буде на твоїй стороні. Він постійно біля тебе, він абсолютно все, навіть дерево, що біля тебе, повітря, яке ми вдихаємо, сонце, він все. Відчуй це відчуття, що ти не один. Спробуй йти не в страху, а в свободі з Богом. Йди за істиною, де тебе постійно підтримують, а не наказують. Наказує тебе лише ти сам. Бог каже тобі просто через відчуття та думки: дитя моє, тут тобі не треба бути, йди далі, я з тобою. Бог – це завжди є свобода. Підпишись, постав лайк, коментуй, як тобі це відео взагалі зайшло. Всім гарного дня або вечора. На зв'язку.